Наші зі сріблом у Черкасах фінішувала Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга. У фіналі чемпіонату першість на майданчику ділили головні минулорічні конкуренти – Черкаські Мавпи-97 і Донецьк-97. Але повторити свій попередній результат помаранчево-чорним не вдалося. Цього разу вони поступилися донеччанам.
На старті гри завзяття Лунського та Ткаченка вивело команду господарів у солідний відрив – 16-2. Проте відповідь від супротивника отримали не менш потужну. Ривок Донецька 10-0 зрівняв рахунок. Майже протягом всієї першої половини матчу «Мавпи-97» мали незначну перевагу. Останні результативні атаки дозволили господарям піти на велику перерву із комфортною перевагою 35-28. Вирішальною у фінальному матчі стала третя десятихвилинка. Тигри додали агресивності у захисті, а завдяки активності Віталія Зотова команда гостей уже за кілька хвилин до перерви вела плюс 10. Зрівняти рахунок мавпам вдалося лише на початку останньої чверті. Але випередити суперника їм так і не вдалося. Із незначною перевагою донеччани утримували хитке лідерство. А завдяки серії влучних штрафних на останніх хвилинах поєдинку вийшли уперед практично на 10 очок. Переможцями у цій зустрічі стали донецькі «Тигри» із рахунком 59-68.
Чемпионат прошел довольно на высоком уровне. Опять мы увидим в тройку призеров, как и прошлый год. Небольшая ротация произошла с первым-вторым местом. Трагедии из этого делать не будем, делаем просто выводы. И теперь уже ребята закончили детский баскетбол, и некоторых из них ждет дорога во взрослый баскетбол.
Найрезультативнішим гравцем вирішального поєдинку став наш Іван Ткаченко. На власний рахунок хлопець записав 25 пунктів. Подібні показники вихованець Олександра Ворони показував і впродовж усієї фінальної частини ВЮБЛ. За таку результативність Іван Ткаченко отримав звання MVP турніру.
Мне лично приятно, что я стал впервые лучшим игроком турнира. Очень приятно. Ну, конечно, не ожидал этого. Ну, спасибо большое тренеру за то, что довел нас до такой победы. Ну, хотелось бы занять первое место.
По завершенню чемпіонату команди-фіналісти отримали нагороди: Донецьк-97 – золото, а «Мавпи» – відповідно, срібло. На додачу кожному гравцю вручили пам'ятні подарунки. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.